Привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Сьогодні поговоримо про те, як знайомити малюка із фруктами. Ви, звичайно, можете показувати або пласкі зображення у вигляді карток домина. Ви можете показувати реальні об'єкти, реальні фрукти, реальні овочі, дати потрогати ручками маленькими, дати понюхати, тобто і тактильна взаємодія, і запах дитина може відчути, і на смак може відчути. Окрім того, це можуть бути пазли, це можуть бути пазли, хто що їсть, так, де теж можуть фігурувати фрукти, це можуть бути якісь вкладки, коли дитина своїми пальчиками починає вставляти у виїмки різні фрукти. Дуже багато різних варіацій. У мене на каналі теж є багато відео, присвячені різним варіантам і такої взаємодії дитини. А сьогодні одна із нібито простих, але дуже цікавих і корисних ігор – це фрукти на липучках. У нас було відео із липучками, такими більш пласкими, так? А це об'ємні фрукти на липучках. Діти їх дуже люблять, можна навіть з найменшими дітками гратися, тому що, бачите, елементи досить великі, тобто мама може не переживати, що дитина проковтне такий елемент, і, відповідно, таким чином можна знайомити із тим, що дитина може побачити у себе на столі, так, у батьків на столі. Отже, у нас тут показаний ананас, є яблуко, є авокадо і багато-багато всього іншого. Можна просто відліплювати ось так і назад з'єднувати, що діти просто обожнюють. Або можна на спеціальній дерев'яній дощечці, є у нас ось така дощечка в комплекті, є ножик дерев'яний. І, відповідно, на дощечці можна ось таким чином розрізати такий фрукт на липучці. Далі потім знову з'єднувати. Гра корисна, гра цікава, діткам вона подобається, вона така ем, ну і приємна, так, тому що вона є тактильна дуже, вона легка у виконанні. І таким чином можна знайомитися із фруктами, з тими об'єктами, які в житті дитини будуть траплятися дуже часто. Тож приємної вам гри, сподіваюсь, для вас було корисне це відео. Ставте сердечки, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал.